Гривня. 1 гривня, 2 гривні, 3 гривні. Товари по одній, по дві, по три, по п'ять. Дуже багато чого цікавого. Зараз буду так поверхностно показувати. Що по гривні, що по дві. От дивіться, ляльки, да, погрімушки, там 2-3 гривні. Дуже багато питань, де ви берете товар. Ось дивіться, в свій час, там 3 місяці назад, викупили приміщення із товаром, домовились по певній сумі. Що дали Сусу половину, половину будемо розпродавати по гривні, по дві, по три. Погляньте, яка сувенірка по 1 гривні. Оце буде по 1 гривні. Дуже багато, багато тут сувенірки, багато, дуже багато чого. Ми вже риємося, наверно, дня три розбираємо. Да, ось дивіться, якщо, що це у нас? Для ананаса, для чистки ананаса. Якщо до... Ніж. Ніж для чистки ананаса, якщо буде 5 гривень. Я думаю, це нормально, достатньо. Багато пишуть, де берете. От ви купили приміщення з товаром за певну суму, а зараз то, що треба, витягнули, а зараз робимо розпродаж. То, що вже не треба. Стаканчики, допустим, дивіться, металеві 10 гривень будуть. Так що слідкуйте, кожен день будуть товари по гривні, по дві, по три. Погляньте, яка краса. Ну, я думаю, гривень 5. Вона десь, мабуть, гривень по 200. Так що така грандіозна буде розпаковка кожен день. Сувенірки дуже багато. Дивіться, 1 гривня. 1 гривня на магнітах. Тоже 1 гривня. От так виходить, да, кажуть, що ти хламом займаєшся. Ні, це не хлам. То, що хлам, да, може, цей комусь він і хлам, а це просто кошти. Да? І ми робимо доступні ціни. Вон, дивіться, на День закоханих, 1 гривня. Робимо покупцям доступні ціни. А хтось держе, мусолить той товар в складах, за оренду платить, блін. По 100, по 200 гривень за квадрат. На що платить? Віддали нам, ми продали, і вам добре. От, год змії, да? Чи жаби, що це у нас? По 1 гривні. Дуже багато сувенірки. І не тільки сувенірки. От, наприклад, що це у нас? Таке цікаве буде. Ваза, да? От. Дуже гарно упаковане. Дивіться, яка краса. І я думаю, ціна буде просто шар. А ціна, я навіть не знаю, як її оцінити. Ще фірма якась. Напишіть в коментарях, за скільки б ви взяли цю вазу. Є вони, я дивлюсь, там кількості, можете й на гурт забрати. Напишіть, якщо цікаво, заберете. Домовимося. Там гривень за 200, за 300. В общем, напишіть в коментарях, за скільки ви забрали б цю вазу. Дуже багато товару. Слідкуйте, будемо викидувати кожен день. Отак робляться гроші. Ось дивіться, купили по гривні, да?
864 одиниці. Отдали 864 гривні. Так само за цю сувенірку. Продали за 10 уже 8 тисяч 640 гривень у вас в кармані. Дуже багато товарів. Подивіться, скільки товарів. Зараз теж якась сувенірка, сувенірка. Іграшки дуже багато. О, дивіться, яка краса. Ну, буде вона у нас, я думаю, там гривні. Я не знаю, ну гривні 3, да? Копілка. Ні, 5. Копілка хай буде за 5. Для такої копілки 5 гривень це даром. Так, давайте поглянемо, що ще по товару. Ляльок багато, ігрушки дуже багато. Тисячі, тисячі. Погляньте, що тут теж ось. І це все буде гривня, 2, 3. Гривня, 2, 3, погремушка для кухні, для посуду, ложки, вилки, поварьошки. І все буде по гривні, по дві. От ляльок. Ну, 2 гривні лялька. Що таке лялька за 2 гривні Барбі, да? Вон, допустим, 10 гривень. Підставка для квітів. Металева, кована, да? 10 гривень. Це просто шара. Так, я знаю, що мене дивиться теж багато хто з сьомого. Дивіться, ми не тільки продаємо. Ми ще займаємося, ми скуповуємо. Ми скуповуємо склади, контейнера, товар. Якщо у вас щось десь стоїть, не продається, не знаєте, що з ним робити, звертайтеся, не платіть за оренду, а віддайте нам. Телефонуйте, пишіть, готові як купляти, так само і продавати. Ось дивіться, що це. Ось дивіться, по гривні, да? Одна гривня. Одна гривня, що це таке? А, це для лимона, погляньте, для лимона, для сока. Собирати сок від лимона. І ціна одна гривня, просто шара буде. Так що слідкуйте на сайті 100 гривень.com.ua. Товари по одній, по дві, по п'ять. І ще раз, товари будуть просто по ціні. Це буде шара. Таких цін ви ще не бачили. От ляльки, да, по дві, по 3 гривні. Так що слідкуйте, замовляйте. В кого де товар стоїть, не продається, ще раз, сьомий кілометр. Пишіть, звертайтеся, домовимося, заберемо, продамо, допоможемо. Всім гарного дня!